І починаємо наші розмовні студії з Вадима Денисенко. Вадим Денисенко з нами на зв'язку, радник міністра внутрішніх справ України. Пане Вадиме, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Можливо, у вас є інформація, щоб ви прояснили нашим глядачам по Кривому Рогу. Там сьогодні російські війська вдарили ракетами по місту. Бачимо, що там пожежа вирує. Ну і вчора було відомо, що два ракетних удари теж по Кривому Рогу, і там знищена була нафтобаза. Є подробиці по Кривому Рогу у вас?
Поки що станом зараз нових подробиць немає, поки що маємо тільки констатацію факту. Тобто поки що чекаємо новин від керівників військово-цивільної адміністрації.
Угу. Зрозуміло. Яка тоді ситуація у нас на півдні, з того, що ви можете сказати, оперативно станом на сьогоднішній ранок?
Ну, ми можемо говорити, що протягом останньої доби ключові дії, ключові бої, як повідомляє Генштаб, відбувалися перш за все на Донбасі, відбувалися перш за все спроби наступу на Бахмут, зі сторони на Бахмут, і були спроби наступу в районі Авдіївки. Всі атаки росіян були відкинуті, і можемо говорити про те, що їм нічого не вдалося, ніяких просувань росіян за цю добу не було, і їм нічого не вдалося. Тобто це ключові речі, про які зараз говорить Генштаб у своїй ранішній сводці.
Мене цікавить, знаєте, місцеве населення, яке проживає в Херсонській області. Зокрема, вчора ми бачили інформацію, що вони там е, забороняють е, місцевим мешканцям перетинати Дніпро і мостами, і плавзасобами, кажуть, що в разі чого будуть відкривати вогонь на ураження. Чи не здається це вам, що в такий спосіб вони фактично хочуть взяти мешканців Херсону в заручники і просто зробити з них живий щит?
Ну, вони, по суті, вже так і роблять. Тобто ми можемо говорити про те, що взагалі на всіх окупованих територіях вони використовують людей <clears throat> виключно як живий щит і як поповнення для своєї армії. Тобто ми вже неодноразово бачили історії із роздачею повісток. Ми бачимо все те, що відбувається зараз в так званій ел де ен ер, коли фактично вже починають із лікарень людей забирати на фронт. І, по суті, ми можемо говорити, що Росія пробує поповнити ряди своєї армії людьми із окупованих українських територій. Ну, але в даному випадку ми можемо тільки говорити про те, що у нас задача тільки одна – деокупація. Інших варіантів у нас не існує.
Учора зрадник України Кирило Стремоусов заявив, що переноситься у них референдум, поки що не проводять, начебто через, ну, що це небезпечно. Чому насправді дали відбій референдуму на тимчасово окупованих територіях?
Вони не дали відбій, вони його переносять. Просто поки що у них немає розуміння того, коли саме це робити. І навіть росіяни розуміють, що поки ти не, не захопив Донецьку область, вони насправді, що чому планувалося двадцяте число? Тому що до першого серпня, вони, до першого вересня, вибачте, вони планували захопити всю Донецьку область і відразу після цього проводити референдуми на всіх територіях. Тоді це було б зрозуміло навіть для тоді б це було зрозуміло для російського населення. Якщо зараз проводити референдуми на частинах територій, більше того, в той момент, коли почався контрнаступ України на Херсонщині, ну цього не зрозуміють навіть їхні ватні виборці. Тому в даному випадку вони змушені чекати, коли хоч якось з їхньої точки зору ситуація застабілізується на фронтах. Поки немає цієї стабілізації на фронтах, я думаю, що вони просто не розуміють, як їм продати ці референдуми навіть своєму населенню. Я не говорю про весь світ.
Вчора радник голови Офісу президента Михайло Подоляк закликав жителів окупованих Росією територій підготуватися до деокупації України. Які би ви поради зараз дали українцям, які пережи-, пере-, ну, проживають на тих територіях?
Ну, наскільки я розумію, там уже випущені відповідні поради, як це поводити в момент, коли наші заходять на ці території, що потрібно робити. Тобто в даному випадку можна тільки сказати одне, що ні в якому разі не треба йти на поступки росіянам на сьогоднішній момент, ні в якому разі не брати участі ні в яких референдумах, тому що той, хто організовує ці референдуми, це автоматично злочинці і колаборанти, і вони будуть точно сидіти в тюрмі в кращому випадку, в гіршому їх буде знищено. І просто пам'ятати про те, що ми зробимо все для того, щоб прийти на ці території і відвоювати їх.
Що вас хочу запитати з приводу навчання в, в Росії «Схід двадцять двадцять два». Що це таке? Це штабні навчання чи це прихована мобілізація? Вони розпочалися, десь там має Путін виступати, щось говорити, майже п'ятдесят тисяч військових там зібрали.
Ну, це, в принципі, їхні планові навчання, тобто їм потрібно було провести ці планові навчання на Далекому Сході. Вони спеціально їх проводять частково на так званих спірних територіях, на територіях, на які претендує Японія, які Японія вважає своїми територіями, вважає окупованими територіями. Це демонстративно робиться, але якщо говорити про головну задачу, головна задача – це не мобілізація. У них там не стоїть питання мобілізації в цих навчаннях. Головна задача – показати, яка сильна російська армія і що вона може не лише воювати на території України, але й паралельно проводити масові навчання. Насправді всі бачать про те, що особливо можливостей у них немає. Деякі західні експерти дуже сумніваються взагалі в тому, що там є п'ятдесят тисяч військовослужбовців, говорять про значно менші цифри.
Ну і в принципі всі розуміють, що російська армія точно на два фронти не має жодної можливості воювати.
Зрозуміло. Дякую вам, Вадиме, за оперативку і за аналітику. Власне, Вадим Денисенко був з нами на зв'язку. Спокійного дня вам, радник міністра внутрішніх справ України.